Доброго дня, шановні колеги. Ми на томатному полі. Середина серпня місяця. Починають томати дозрівати, їм ще рости, рости. Бачимо, що лист зелений. Вчора була препарат Ревіона на цьому полі. І очікується завтра дощі. Якраз внесли Ревіону для того, щоб було хороший врожай, захистити від альтернарії. Також був Акробат проти фітофтороза. І ми бачимо, що томати досить в хорошому стані. Очікується гарний врожай. Ще зелені є помідори. Те, що вже починає червоніти. Очікуємо хороший врожай. Дивіться, які томати у Київській області на двадцять перше серпня. Оце вчора тут обробляли препаратом Ревіона і Акробат. Бачимо, що лист досить потужний, зелений. Бачимо, трошки є пошкодження лист. Це град такий був, що пошкодив листочки. І вони посічені від граду. Але томати витримали. На томатах нема. І ми бачимо, що томати обробіток пройшов і видно, що є препарат покрив досить потужно. Два препарати Акробат і Ревіона і чотириста літрів води. І ми бачимо, що лист і томати покриті. І очікуємо гарного врожаю на такому томатному полі. Київська область. Томати чекають на врожай. Гарного їм врожаю!